Паління і баріатрія. Я курю, що мені робити? Почнемо з кінця. Якщо ви хочете виконати баріатричну операцію, скажімо, в Америці, і не відмовитись від паління повністю за шість тижнів, вам відмовлять у цій операції. Перед операцією обов'язково зроблять тест на никотин, і якщо знайдуть залишки його в крові, ви втратите можливість оперуватись по е, страховці. Тобто ви заплатите свої кошти за цю операцію. В такому випадку вам не відмовлять. В нашому випадку більшість наших пацієнтів не відмовляються від паління. Їм не покриває це страхова компанія. Чому ж тоді треба кидати? А причини є, і їх насправді дві великі. Перша причина стосується серцево-легеневої системи. У пацієнтів з ожирінням, які піддались баріатричній операції, ті, які курять, ризик розвитку пневмоній у десятки разів вище, ніж у тих, хто не курить. Інша причина – це суто хірургічна причина. Нікотин викликає спазм судин. Ми оперуємо шлунок і оперуємо кишківник. І спазм судин на зшитих ділянках може закінчитись тим, що ці зшиті ділянки просто не зростуться. Якщо судини зажаті, недостатня кількість кисню і поживних речовин йде до ділянки, яка прооперована, недостатня кількість отих цеглинок, які будують, відновлюють ту стіну, яка в майбутньому буде зватись рубцем. І от така недостатня кількість може спричинити до катастрофи. Тому, якщо ви курите, вам швидше за все не відмовлять в операції. Але пам'ятайте, що ризик ускладнень у вас в післяопераційному періоді як зі сторони серцево-судинної системи, як зі сторони легеневої системи, так зі сторони власне прооперованої ділянки на шлунку чи на шлунку і кишківнику буде набагато вищим. Відмова від куріння – це той вклад, який ви можете зробити в своє здоров'я. Хірург з своєї сторони також робить вклад, підвищуючи постійно кваліфікацію, піднімає, застосовуючи найякісніші інструменти, цікавлячись про те, як зробити так, щоб ця операція була безпечніша, а ви з своєї сторони можете також зробити вклад. Це відмова від паління, це скинути три-п'ять кілограмів до операції, це дати більші фізичні навантаження за два тижні до операції, і це все, і це все досвід показує, приносить свої плоди. У таких пацієнтів кращий післяопераційний період і легший післяопераційний період. І виписуються вони швидше і з посмішкою на обличчі. Тому робіть командну роботу, вкладуйте свої зусилля в своє здоров'я, і у вас буде гарний результат. Гарного здоров'я і ідеальної ваги!